Отримала посвяту біля мощей святого Лазаря. Пройшла 300 кілометрів пішки. Відкрився талант поета з минулого життя. Служити провідником світла в час Вознесіння землі. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні ми познайомимо вас з нашою особливою гостею, світлячком Олімпією. Olimpia є провідником світла. Її ім'я означає «оспівуюча богів». Olimpia, зокрема, розповість вам про власне пробудження і передасть послання від Ісуса та Марії Магдалини.
Вітаю, Луче, Сезар, вітаю, світлячки. Я дуже вдячна вам за запрошення до вашої спільноти світлячків. Дуже сміливі душі, які зараз втілилися на землі, щоб створювати епоху світла. А я дуже вам вдячна за енергію єдності, любові, яку ми зараз посилаємо в світ, щоб всі душі змогли перейти у нову реальність, новий вимір вищої свідомості. Мене звати Olimpia. Моє ім'я перекладається як оспівуюча богів, оспівуюча небеса. І це так, це дійсно відображає мою місію на землі, бо я пишу божественні послання людям, пишу мантри, зцілюючі мантри, і служу як провідник світла. А мене Луче запросила мене, щоб я поділилася своєю історією, як проходило моє пробудження душі, як я розкрила свій канал зв'язку з небожителями, з вищими кураторами світла.
Так, це було нелегко, бо пробудження відбувається завжди боляче, бо ти змінюєшся зсередини себе, і в тебе змінюється вся твоя реальність, змінюється твоє оточення, навіть даже місце твого проживання змінюється. Це дуже, скажімо так, для розуму, для его-розуму, так, який не розуміє, що відбувається, бо була інша реальність, було інше життя. І зараз ми трансмутуємося в тіло світла і змінюються наші звички. Розповім на своєму досвіді, як це зі мною сталося. Моє просвітлення почало відбуватися в 2020 році з приходом ери Водолія. Саме в 2020 році з приходом першої хвилі трансформації людства відбулася моя трансформація внутрішня і трансформація моєї реальності. До цього я займалася туризмом, у мене була невеличка агенція авторських турів, але ми багато подорожували з моїми клієнтами і об'їздили всю Європу. Тому ви розумієте, що саме в 2020 році вищі сили мені дали час на те, щоб побути наодинці зі своїм духом, з'єднатися з ним і розпочати знайомство з енергіями. Я почала медитувати, і мої наставники, я познайомлю їх з вами пізніше, вони мені передали, що я зміню напрямок своєї діяльності, я буду служити провідником світла в час Вознесіння Землі. Тоді я ще не розуміла, що значать ці слова. Я просто записувала, і вони мені сказали: ти зміниш напрямок своїх подорожей, ти будеш мандрувати місцями сили, будеш накоплювати енергію і потім передавати їх людям. Так воно і сталося. Перша подорож моя відбулася в травні 21-го року до місця сили на Кіпр, там, де захоронені мощі святого Лазаря, найближчого друга Ісуса Христа. Ви знаєте, той самий Лазар якого Христос воскресив. Це було його чудо, яке він показав всім. Там я отримала посвяту, першу свою посвяту провідники. Потім мене направили на шлях Сантьяго, мої наставники направили мене на шлях Сантьяго. Це шлях святого Якова, одного з святих апостолів, учеників Ісуса Христа. Я пройшла 300 кілометрів пішки з Порту Португалія до Сантьяго де Компостела. І саме в місці, де було явлення образу Ісуса Христа в 124 році нашої ери, мої наставники сказали: ти будеш писати, ти будеш писати божественні послання людям. Тоді я подякувала їм, і це так дійсно відкрився мій талант з минулого мого життя, талант поета. І зараз я пишу поезію пробудження, бо, як сказав майстер Йогананда, поет має потаємний зв'язок з істиною тоді, як вчений досягає її на силу. Ви знаєте, що Тарас Григорович Шевченка писав також божественні послання, пророчеські послання людям. І ви знаєте, що він написав: «І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі». Це так і буде, бо це є істина.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «ЕНЕРГЕТИЧНІ діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.
Як відбувається духовне пробудження? У кожного по-своєму, бо кожна душа підписала контракт перед втіленням, через які сфери життя вона буде це проходити. Це може бути сфера стосунків, матеріальна сфера чи сфера здоров'я. Як ми бачимо зараз, фактор масового пробудження – це епідемія, катаклізми, війна. Тому спочатку можуть бути маленькі поштовхи, але коли ми їх не помічаємо, вже приходить великий поштовх.
Але ми прийшли вже з духовним зернятком всередині себе, щоб воно проросло в свій час. Наприклад, мої духовні наставники мені показали, що я вже йшла духовним шляхом в попередніх своїх втіленнях. Я вже була в духовному служінні. В одному втіленні я була тамплієром, лицарем ордена Христа. Тому мене тягне в цьому втіленні, мене тягне в місця, де вони ходили, де я саме <laughs> я ходила. Це Європа, це Португалія, це Іспанія. Там ще збереглися замки тамплієрів. В іншому моєму втіленні попередньому я служила цілителькою. Я себе бачила, як я через молитви, духовні обряди допомагаю людям. І тоді я втратила багато енергії. І в цьому втіленні я в місцях сили, я саме їжджу по місцях сили, щоб її відновити. Що я вам можу розповісти? Що я вибрала завершити в цьому втіленні програму кармічних стосунків, щоб зустрітися зі своїм, воз'єднатися зі своїм близнюковим партнером. І любий архангел Чамуїл передав мені в ченелінгу, що в цей час кармічні пари розійдуться, бо не витримають нових енергій світла, а близнюкові душі воз'єднаються в цей період для спільної місії. Все, що має піти, піде, все, що має розкритися, розкриється. Дякую, Архангеле Чамуїле. І зараз вам процитую, що мені передали Ісус і Марія Магдалена. Любі душі, ці знання від вас приховували, щоб не оскверняти святість мою. Я хочу, щоб ви знали, Бог не може існувати без богині, і для кожного з вас Бог створив споріднену душу. Втілитися разом на землі дано тому, хто пройшов усі уроки стосунків і побачив божественне в іншому. Ти мій Бог, ти моя богиня. Божественне чоловіче та жіноче в єдності відтепер. Але ви маєте звільнитися від кармічних зв'язків. Ви маєте проявити свою божественну волю і звертатися до владик карми, владик долі, до вищих кураторів світла за волею вашої душі, завершити програму вирішення кармічних відносин, попросити вибачення перед усіма існуючими кармічними партнерами, які втілені зараз на землі або знаходяться на небесах. Прощення. Прощення – це є очищення від карми. Тоді ви можете за волею вибору вашої душі обрати воз'єднання зі своїм близнюковим полум'ям у Божественному Союзі. Ви можете просити, це може відбутися в цьому втіленні, а може і в наступному втіленні. Але заявити про це ви маєте вже зараз. Дякую. Проголосити єдність споріднених душ у цьому втіленні. Дякую, Ісусе, дякую, Марія Магдалена. Любі мої, благословляйте себе, благословляйте себе цілющим словом і дозвольте духу вашому вести вас до найкращої реальності. Лише це тільки з власного досвіду я можу транслювати, що я на своєму досвіді відчула, що лише увійшовши у глибину свого вищого я, бо інакше неможливо піднятися, і відшукавши божественну іскру Творця в собі, будь-які вершини тоді нам підкоряться, і наша реальність поістині зміниться найкраще. Передаю вам мантру, яку я читаю кожного нового дня після звернення до Творця, після молитви я читаю цю мантру. Вітаю енергії нового дня. Все відбувається во благо мого вищого Я. Я легко вступаю в задачі душі, кожна задача під силу мені. Дякую, Творець, дякую, мої наставники.
Якщо вам буде цікаво, ви можете прочитати мої мантри в книжках, книжка мантр і книжка духовних послань. Ви можете зв'язатися зі мною через Luce-Casar. Дякую, Луче, дякую, світлячки, що ми йдемо духовним шляхом до свідомості Творця. Обіймаю вас серцем, ваша Olimpia.